Вітаю, шановні друзі! Темою нашої сьогоднішньої розмови буде місцеве самоврядування як політико-правовий інститут. Ми вже з вами знаємо, що система місцевого самоврядування є надзвичайно важливою в рамках системи публічного управління в суспільстві в цілому. От, це дуже важливий такий от елемент народовладдя. От, і по суті, відповідно до конституційного права, відповідно до законів, ми чітко можемо сказати, що місцеве самоврядування – це політико-правовий інститут, у межах якого здійснюється управління місцевими справами в низових адміністративно-територіальних одиницях, громадах. Завдяки діяльності жителів, які самоорганізовані. Тобто в рамках самоорганізації місцевих жителів за згодою і при підтримці держави. Ми ж розуміємо, що е, якщо держава не регламентує діяльність органів місцевого самоврядування, то буде анархія. От такого не повинно бути. От, відповідно, є е, система законів, які регулюють діяльність органів місцевого самоврядування, тобто в рамках закону оце самоврядування і здійснюється. В цілому ми з вами маємо розуміти, що місцеве самоврядування є характерною ознакою демократичного розвитку. В тоталітарних державах, в авторитарних державах воно вихолощується і там фактично не функціонує самоврядування як такий от цікавий такий елемент. Місцеве самоврядування має на меті забезпечити право громадян на самостійне вирішення безпосередньо або через виборчі органи усіх життєво важливих питань громади. От, на основі чого? Тому що, щоб якісь питання вирішувати, то треба мати якісь ресурси влади, безумовно. Значить, на основі матеріальних ресурсів, фінансових ресурсів, людських ресурсів і організаційних ресурсів. Тобто чотири види ресурсів забезпечують реалізацію місцевого самоврядування. Економічною основою місцевого самоврядування є, безумовно, муніципальна власність, порядок створення, використання, розподіл якої реалізується відповідно до чинного законодавства держави. Тобто є, відповідно, закони, які регулюють діяльність таку. Місцеве самоврядування – це дуже складний такий соціальний організм, він неоднозначний, він багатоплановий, в різних країнах по-різному реалізовується. От, По-різному функціонують оці органи місцевого самоврядування. От, скажімо, у Франції це регіони, департаменти і комуни. От, у Швейцарії, наприклад, це кантони. Так? Землі – це в Німеччині і Австрії. США – графства, тауни, тауншипи, муніципалітети. Ну, а в Україні ми з вами знаємо територіальні громади. Ну, зараз війна перешкодила здійсненню реформи місцевого самоврядування, тобто частина органів територіальної влади була сформована вже за принципами нових об'єднаних територіальних громад, а частина залишилася ще за старим принципом, там сільські, селищні, районні ради там і так далі. От. Ну і війна внесла свої корективи, вон були створені військово-цивільні адміністрації, там, де ну, не можна провести вибори, от, в сірих зонах, значить, на кордоні, там, де бойові дії відбуваються і так далі. От, відповідно, є певні складнощі, тому, безумовно, певне обмеження в системі місцевого самоврядування існує. От, місцеве самоврядування як політико-правовий інститут вивчають різні науки. Правознавство, політологія, економічна теорія, соціальна статистика, соціологія, соціальна робота, державознавство і так далі. Тобто, в принципі, дуже багато різних підходів, різні науки досліджують проблеми місцевого самоврядування, тому що дійсно об'єкт дослідження і об'єкт управління надзвичайно складний. От, існують різні підходи до розуміння сутності публічного управління, от, як форма реалізації політичних відносин знизу до гори, так? Як гарантія попередження конфліктів між державою, між владою і народом, так? Як засіб пристосування законодавства до різних обставин, як спосіб примирення соціальних інтересів народних мас і панівних еліт, як участь народу в місцевому самоврядуванні, як оптимальний спосіб подолання надмірної централізації, як спосіб зміцнення і саморозвитку національних територій, як механізм, що перешкоджає консолідації надмірної влади на горі, як простір для творчої самореалізації, як процес подолання політичного відчуження громадянина від влади. Тобто, бачите, такі от е, підходи до розуміння сутності місцевого е, самоврядування, е, вони е, є характерними і вони об'єктивно визначають, що дійсно об'єкт дуже складний. От, так що, в принципі, місцеве самоврядування – це один із найважливіших надбань світової цивілізації, який покликаний бути одним із шляхів подолання відчуження людини від влади. Оце от дуже важливо як засіб цілеспрямованого розширення демократичного простору. І, безумовно, місцеве самоврядування розглядається як одна із демократичних основ системи управління суспільством, як одна із структурних таких от позицій, елементів облаштування влади, як форма реалізації влади народу на місцевому рівні. От. Коли ми говоримо про місцеве самоврядування, ми повинні, безумовно, говорити про децентралізацію, тому що це децентралізована форма управління, яка передбачає відносну самостійність і автономність місцевих органів. От. Місцеве самоврядування передбачає, що громадяни самі вирішують свої місцеві питання. Організаційно виокремлюється місцеве самоврядування в систему управління суспільством і державою, тобто як окремий елемент такий, як різноманітність організаційних форм, як відповідальність і відповідність повноважень органів місцевого самоврядування розглядається. Тобто все це дуже важливо, шановні друзі, для розуміння політико-правових основ формування місцевого самоврядування, яке, безумовно, має бути важливим елементом в системі публічної влади. Тобто ми говоримо, що місцеве самоврядування, безумовно, це, значить, певний такий симбіоз у співпраці органів державної влади і громадянського суспільства на рівні територіальної громади.